В усьому світі існує найвищий судовий орган, який зазвичай має назву Верховний суд. Певна річ, що бути суддею найвищого суду країни дуже почесно та престижно. Недарма верховні суди ще неофіційно називають палацами правосуддя, адже у багатьох країнах світу резиденцією суддів найвищого судового органу є палаци, як, наприклад, в Австрії, Італії, Бельгії або Франції, чи споруди у стилі арт-деко, як, зокрема, у Канаді. В Україні Верховний суд розташований також у палаці. Це Кловський палац, споруджений ще у 18 столітті. Він є одним з київських представників стилю бароко та пам'яткою архітектури національного значення. А це уже Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Її будівля не вирізняється архітектурними формами, однак саме комісії випала почесна місія втілити у життя національний проект. Йдеться про конкурс на посади суддів Верховного суду, який розпочався 7 листопада 2016 року. Ще до оголошення конкурсу в комісії відбулася зустріч з міжнародними партнерами. На ній обговорювалася координація роботи донорів з питань проведення конкурсу, аби усе відбувалося прозоро та за найкращими міжнародними зразками. Кожен з іноземців висловився за підтримку комісії в цьому процесі на різних етапах.
Коло осіб, з-поміж яких ви обираєте суддів Верховного суду, набагато ширше, ніж у Канаді. Можливо, ми могли б скомбінувати наші процеси добору суддів. У 2016 році проходитиме процес добору суддів до Верховного суду Канади. Ми із задоволенням надамо вам інформацію, експертну оцінку або проведемо з вами відеоконференцію, щоб описати та обговорити процес, критерії, що застосовуються під час конкурсу в Канаді.
Have an interactive, I guess, discussion.
Lawyers to become judges.
Я представляю тут Національний суддівський інститут Канади. Ми займаємося навчанням суддів, і це та сфера, в якій могли би запропонувати допомогу щодо післяконкурсної підготовки кандидатів, особливо тих, хто є адвокатами та юристами-науковцями. У нас є великий досвід у доборі серед адвокатів, які потім стали суддями. Деякі з тем, які входять до програми підготовки суддів у Канаді, ми також можемо включити до програми навчання в Україні.
Teach in Canada.
Згідно із судовою реформою в Україні з новою структурою та повноваженнями формується Верховний суд. Вперше претендувати на посади суддів Найвищого суду держави змогли, окрім суддів, також адвокати та науковці, які мають 10 років фахового стажу. Конкурс був оголошений на 120 посад у 4 касаційні суди Верховного суду.
Усе розпочалося з електронної реєстрації кандидатів. Для цього вони заходили на сайт комісії і у відповідному розділі заповнювали форму повідомлення про намір взяти участь у конкурсі. Після цього в електронному інформаційному вікні кандидати вибирали вільну дату для особистої подачі документів.
Ми зробили це так, що кожен, хто приходив, його приймали просто секунда в секунду. От просто ніхто не чекав навіть півхвилини, коли прийшов на свою годину, на свій час. А той, хто приходив на 8:20, наприклад, зранку, хоча починали ми о 9, ми їх теж приймали о 8:20. Тобто тут, ну, надзвичайно було зроблено комфортно.
Після електронної реєстрації кандидати приходили у Вищу кваліфікаційну комісію суддів України та особисто подавали пакет документів, передбачених законом. Прийом документів відбувався з 9 по 25 листопада 2016 року. За цей час 846 кандидатів подали документи для участі у конкурсі. Майже половина з них – це судді.
Само проведення конкурсу, взагалі, я вважаю, це є досягненням, великим досягненням. Основне, головне, щоб воно було об'єктивним, щоб реально було об'єктивним, без яких там впливів з боку. А переможе сильніший, найбільш компетентний, доброчесний. І взагалі вважаю, що для судової реформи це дуже корисний шаг. І фактично це буде тестом не тільки для судової системи, а взагалі для всієї держави.
Наступна процедура, яка відбувалась в рамках конкурсу, це перевірка відповідності особи вимогам до кандидата та допуск його до участі у конкурсі. Комісія провела три засідання і 653 кандидати отримали допуск до конкурсу.
Суддів набагато більше допущено, ніж науковців і адвокатів разом узятих. У 4 рази. Чому? На суддів, коли вони готують документи, працює державна машина. У суді є відділ кадрів, де їм дають усі виписки необхідні, копії трудових книжок і так далі. У них є уже електронний ключ для того, щоб заповнити декларацію. І вони заповнили вже її. У них є помічник, який збирає все. У них є Державна судова адміністрація, яка їм дає необхідну інформацію для того, щоб заповнити всі анкети і так далі.
Наступний крок конкурсу – це проведення спеціальної перевірки стосовно кандидатів. За її результатами відбуватиметься допуск конкурсантів до наступного етапу, а саме кваліфікаційного оцінювання.